Друзі, вітаю! Сьогодні хочу вам показати автоматичний вакуумний пакувальник від виробника P290. Думаю, всі знаєте цю модель. Це дуже така надійна, популярна, крута модель. А це повністю вже автоматична модель. Вони 20 років спеціалізуються на виготовленні пакувальних машин. Тобто ця модель повинна також бути досить надійною, так як і всі їхні моделі. Це, ще раз наголошую, повністю автомат. Дуже крутий автомат. Зараз вам покажу швиденько. Це педалька, шнур, пакети і чистити носик так само, як і P290. Ну, принцип дії такий самий, тільки автоматично. Швиденько, швиденько. Покажу вам цю новинку. Так, щоб не затримувати час. Так. Тут маємо, значить, меню, час на вакуумування, час на запайку. Автоматичний режим, ручний режим. Ну і тут цей носик. Так, давайте зараз швиденько підключу. Підключимо педальку, спробуємо, як працює педалька. Так, роблю все швиденько, щоб не займати час. Ну, я тестував, ну це просто бомба. Я думаю, якщо хтось захоче таке купити, буде просто дуже задоволений. Ну, правда, не дешевий, але дуже крутий. Так, педальку на низ даємо. Так, тут кнопочки у нас. Бачите? Так, добре, давайте тоді. Так, це є ручний режим. Ви собі виставляєте, значить, температуру запаювання. Ну так, час запаювання. А тут. Час запаювання, так. Тоді включаємо на автоматичний режим. І тут виставляємо, значить, час вакуумування. І він також зберігається на ручному режимі. Але ми зараз не про ручний режим, ми про автоматичний режим. Виставляємо 10. Ну, давайте 12. Давайте беремо якийсь пакетик. Де в мене був пакетик? Для гладких.
Тут все те ж саме робимо, що P290. Тільки все відбувається автоматично. Так, закладаємо. Так, єдине, що давайте так спробуємо, я не знаю. Ну, давайте кнопочкою спробуємо. Так, автоматично, автоматично. Значить, ми пробуємо кнопочкою. Нажимаю раз. Це час на відкачування повітря. Носик забрався, включилася запайка. Відкривається. За цей час ви собі можете пакувати інші продукти. Все, запакувалося, носик знову ж витягнувся. Тут є такий різак. Правда, такий ручний. Трошки незручно, але ж як є вже. Так, відрізаємо. Зараз покажу, як з педалькою працює. Знову ж тепер закладаємо на носик і нажимаємо педальку. Ану. Все автоматично. Це кнопка зупинки, тобто пауза. Все, зараз відкривається заслонка, витягуємо. За той час закладаємо інший пакет і так по кругу. Дуже крута штука, дуже будете задоволені. Я, наприклад, вона мені дуже сподобалась. Ну все, зразу кажу, що це не дешева річ, але він цього вартий, повірте, будете задоволені. Все, дякую всім за увагу.